Так, друзі, всім привіт! І ви на моєму каналі Максим Юа. Записую продовження друге відео. Перше відео я зупинив. На мене напав сірко. Я йому співав таку пісеньку. Ти узнаєш мене сірко полюбе, я буду з пакетом АТБ. Ти узнаєш мене полюбе, бо ти будеш в пакеті у тебе. Пометати це писати. Та я знаю, що мені треба. О, шкурка є! Все, не йдіть, пане. Я зараз прийду. Давайте мені цей кіло. О, дякую. Дякую, пане, дякую.

Але не плач. Тебе раніше пізно заберуть. Yeah, you're looking for the Звонять. Так залазим. А, я понял, что там тихенько, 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 тихенько. Там кто-то может быть. Блин, это радио. Шо, да. Так, зайчики. Мне это вам мяско. Мне это поехать. Вибить зайчику, но але... О, зачих втописів. A se costui. Padlo stră, stere. A vede ce le seco. O. Și aș curca Так, Чекаймо, бо за нами гоблін біжить. Дякую за вечерю. Ти був смачненький, але мені тебе робити другий день. Тим четвертий. <skulling> треба спасти дитину. Та треба бути обережним. Це сіркові дуже підступний. I know Треба якусь дитину спасти. Треба їх якось по одному, зрозуміло. А, блин, аж я А, їсти ж не можно, я ж Я ж помру. Азиною бежать. За мною погоня. Та ти задобав уже. Де ви беретеся? Блін, ще й хотісти йдуть. Піпець я радий. А я ще й здоров'я не, не форму. Ну тебе треба ховатися. ховаться. Среди ідуть. Один, два, три, чотири. Чотири душ. И дай мне

Вече ми те детено спасите, а най-вече ми те здраве на форма.

Та дитину пізніше спасем, тому що нам потрібно рубати друзі дрова. Я просто не хочу, щоб виставити. Та й олень пожелав.